Привіт! Після кількох десятків коментарів в TikTok завести YouTube, не скажу, що це було надто неприємно для мене, я вирішила все, що формат дійсно трошки більш ютуберський, тому ось моє тестове відео тут.
Привіт! Я Іванна Малій, і сьогодні постійна рубрика «Урбаністи знову розказують, як нам правильно жити, а як ні». Мій перший відос на Ютубі буде про мурашники, а це тема, яка має викликати купу срачу і невдоволення в коментарях. Тож на цій позитивній ноті поїхали.
У нас у суспільстві, і я зараз говорю про українське, американське, канадське і трохи європейське, на превеликий жаль, склалось уявлення про висотне житло як про якесь статусне, дорожче, комфортніше, люксовіше. Знаєте, ось ці фотки висотних нью-йоркських квартир з повним склінням, з гарною постіллю, шампанським. Я вже мовчу про Дубай, де найнижча будівля – це десь як найвища в Європі. Але, як виявляється, одна з найбільших проблем Києва – це саме неконтрольоване будівництво висоток. А решта проблем Києва ще й випливають з цієї проблеми. Шкоду від таких монстрів можна розділити на два види. Те, як вони шкодять конкретно жителям таких ЖК, і те, як вони шкодять всьому місту загалом.
І почнемо зі шкоди для перших. Я думаю, жителі висоток можуть погодитися, що у них не вітаються. В ліфтах сусіди не вітаються. Я думаю, не варто пояснювати, чому так, тому що така кількість людей не сприяє ніякому знайомству. І я, живучи 4 роки у своєму 25-поверховому будинку, знаю лише людей, у яких є собаки, і то, ну, бо у мене є собака, <laughs> і без собак я їх уже не впізнаю. Але до чого тут привітання? Справа в тому, що безпечний простір і простір, який розвивається, можна створити лише спільнотою. Щодо безпеки, Джейн Джейкобс у своїй книзі «Смерть і життя великих американських міст» описує ситуацію, яка сталася в одному з нью-йоркських проєктів, теж висотних ЖК, в яких надто багато людей, щоб вони колись познайомилися. Одна жительниця дуже пишалася, що змогла познайомитися з матерями усіх 97 квартир. Не без зусиль. Але в якийсь день її син застряг у ліфті. 2 години хлопчик не зміг, власне, врятуватися. Хоча він кричав, він стукав, він плакав. Ну, врешті, звісно, його врятували, нічого страшного не сталося. Ну, крім, я не знаю, травми для дитини. На наступний день ця мама, ну, розчаровано підійшла і розказала цю історію і висловила їй, ну, розчарування і мамі, з якою була знайома, з 97.
На що та я відповіла: а, то якби я знала, що це був твій син, то я обов'язково б допомогла. Важлива ремарка. Так, українське суспільство трохи відрізняється від американського, і попри всі негаразди в багатоповерхівках, я не уявляю ситуації з дитиною в ліфті. Але, ну, от сам концепт полягає в цьому. Тому і такі ЖК, і благоустрій таких ЖК з часом занепадає.
Після здачі в експлуатацію будинок, подвір'я і під'їзд фактично більше не належить нікому, крім самих людей. І в результаті ми маємо купи сміття, які нікому не потрібні і за які ніхто не відповідальний, зламаний майданчик, за який теж ніхто не відповідальний, і нічого не розвивається.
А чому ми не хочемо розвивати простір, у якому буквально живемо? Подвір'я, під'їзд.
Наш мозок бачить, як усім цим подвір'ям, під'їздом, ліфтом користуються незнайомі йому люди. Сприймає це як публічний простір. Навіщо йому вкладати свої сили і ресурс в те, чим користуються усі, і що може будь-хто зламати?
Тому в сучасному містобудуванні є дуже важливий аспект, і це про поділ на приватне, напівприватне і публічне. В традиційному містобудуванні, те, яке ми називаємо минуле століття, такого от опосередкованого етапу немає, там лише є приватне і публічне. Хорошим прикладом буде будинок на Жилянській, у який влучив дрон. І попри підписану киянами петицію, яка набрала більше, ніж треба підписів, КМДА і мер міста Кличко сказав, що будинок непридатний до реновації. А я нагадаю, що це ще й історична спадщина, і що я ні як урбаністка, ні як архітекторка не погоджуюся з цим рішенням. Але жителі цього будинку зібрались, об'єднались і вирішили відновлювати це своїми силами. Я не уявляю такої ситуації в багатоквартирному будинку, де ніхто одне одного не знає і, панує просто недовіра одне до одного. Люди з вищих поверхів більш імовірно матимуть проблеми з ментальним здоров'ям. Ой-ой-ой. Нейробіолог проф. Колін з університету Ватерлоу провів дослідження і виявилося, що жителі багатоповерхівок, як правило, страждають від більшого стресу, проблем з психічним здоров'ям і неврозів. Причому особливо страждає розвиток дитини. Висотні будівлі можуть працювати, але це набагато важче, каже він. Тепер трохи про шкоду місту загалом.
І це про надто високу і нерівномірну щільність населення. У нас з одного боку величезні висотки, а з іншого боку це величезні прогалини між ними. І це не можна вирішити, тому що це за ДБНами, це протипожежні заходи, і їх не можна ставити отак просто один впритул до одного. В результаті у нас місто перетворюється на поле, заставлене свічками і отак нанизане автомагістралями. Чи приємно в такому просторі перебувати пішоходу? Ні. Чи хоче він там перебувати? Ні.
Ви можете помітити, що шукаючи знімки Осокорків, Троєщини, Оболоні, ви завжди наштовхуватиметесь на картинки з висоти пташиного польоту, тому що саме з такого ракурсу ці райони здаються хоч трохи привабливішими. В той час, як якщо ми почнемо гуглити якісь історичні райони, Поділ, Шевченківський, центр Львова, центр Одеси, це і фотографії самих вулиць, прямо з вулиць. І в цьому полягає величезна проблема традиційного містобудування. Це погляд з висоти пташиного польоту. А ми маємо відштовхуватися від людського масштабу. Вулиця має бути привабливою для пішохода, який по ній іде.
І, відповідно, безпека і привабливість таких вулиць збільшується.
А ще через нерівномірну щільність складно налаштувати систему громадського транспорту, і ми знову повертаємося до того, що такі райони можуть забезпечувати себе лише автівками, а відповідно затори тут будуть завжди.
А з цього випливає друга проблема, і це надто висока кількість автівок. Так, звісно, ми пам'ятаємо, що загалом автівка на кожну сім'ю утопія, яка теж шкодить місту, але розглядаємо в наших реаліях. Дійсно, всі прагнуть завести автівку. І у нас виходить величезна кількість машин на невеликій території, тому що, ну, по суті, вся щільність населення, вона йде вгору, а машини ти так не розташуєш. І в якийсь момент о 9 ранку всім треба виїхати з маленької, це з малесенької території, а потім о 7 вечора всім треба заїхати на цю крихітну територію, а потім ще й запаркувати свою автівку. З цього випливає третя проблема. Традиційні містобудівники минулого століття, а у нас, на жаль, зараз міста і будуються за цими методичками минулого століття, Ле Корбюзьє, американські приклади якісь провальні, ми можемо зараз подивитись по американських містах. Тобто, якщо у нас утворюється затор, то ми що маємо зробити? Ми маємо розширити дорогу. Ну так, логічно, так же влізе більше людей.
Ні, ні, ледь не весь, ну, ледь не основна ідея, основний наратив сучасного урбанізму про те, що розширення доріг не сприяє вирішенню заторів, а лише сприяє заторам. Фу, до чого ми дійшли? Це все, це вже гнівних коментарів від автомобілістів буде тьма. Нехай. От. І знову ж таки місто перетворюється на величезне поле, усіяне свічечками, і між ними магістралі. Привіт, лівий берег. Проблема лівого берегу саме в містобудуванні. Така просто ремарочка. Я насправді не розумію, чому я маю пояснювати, чому ці райони погані. І наостанок, ось вам вигляд стандартних ЖК українських висоток. Що тут ще казати, я не розумію. І так, будь ласка, напишіть свій відгук, оскільки це тестовий формат, я потребую фідбеку, продовжувати знімати, не продовжувати, погано розказую, непогано, можливо, теми для якихось відосів. Я буду дуже рада.